Північний циклон та застуда тривають. Боляче ковтати смокчи трахісан. Послухаємо нашу Грину Іванову, Вона там перебуває. Отже, інвестувати в українське виробництво дронів та змусити Росію до миру з такими тезами виступив президент Володимир Зеленський на зустрічі у форматі Рамштайн. І її скликали вперше цього року, і в останнє за нинішньої адміністрації Білого Дому яку підтримку Україні обіцяють партнери. Знає наша кореспондентка Ірина Іванова. Вона з нами на прямому зв'язку з авіабази. Ірино знову тебе вітаю в, нашій, в нашому ефірі. Будь ласка, розповідай, що тобі вдалося дізнатись, так вітаю, Олександра. Добігає кінця насправді вже зустріч у форматі Рамштайн, в якій беруть участь понад 50 країн. Головує міністр оборони Шалоїд Остін, присутні також генеральний секретар НАТО Марк Рюте та голова європейської дипломатії Кая Калас. Україну представляють президент Володимир Зеленський та міністр оборони Рустем Фумєро. Голова держави сьогодні подякував партнерам за надану підтримку і закликав далі працювати над захистом України та світу. Він розповів, що Росія навчає війні північно-корейських солдатів, і за словами президента, на сьогодні Мініант втратив 4 тисячі військових. Росію потрібно примусити до миру, каже Зеленський, і вважає, що на його думку в цьому може допомогти розгортання іноземних контингентів. Наша мета знайти якомога більше інструментів, щоб змусити Росію до миру. Я вважаю, що розгортання контингентів партнерів є одним із найефективніших інструментів. Давайте зосередимося на практичних кроках, щоб це реалізувати. Ми також отримали обнадійливі сигнали від деяких наших партнерів, зокрема від сполученого королівства, на підтримку цієї ідеї. Ми маємо бути сміливими та запропонувати справді потужні заходи. Президент закликав партнерів інвестувати у виробництво дронів в Україні. каже, що прагне бо цього року Україна поставила рекорд у кількості вироблених та отриманих дронів з боку партнерів. Безпілотні літальні апарати змінили цю війну, наголосив президент. Боротьба України важлива для всіх, каже. Міністра оборони США Ллойд Остін сьогодні він в останнє голов головував на засіданні контактної групи у форматі Рамштайн перед завершенням роботи нинішньої адміністрації Білого Дому. Остін анонсував новий пакет допомоги для України у п'ятсот мільйонів доларів. Ми не можемо послаблювати зусилля, і саме тому сьогодні я оголошую про ще один пакет допомоги в межах президентського розпорядження на суму 500 мільйонів доларів. Він включає додаткові ракети для української протиповітряної оборони, більше боєприпасів, більше авіаційних озброєнь класу повітря земля та інше обладнання для підтримки українських F-16. Є й інші новини від партнерів. Велика Британія надасть Україні 30 тисяч безпілотників у рамках міжнародної дронової коаліції, яку очолює разом із Латвією. На сьогодні їхня група зібрала майже 90 мільйонів доларів для цієї мети від міжнародних партнерів. Із них понад 18,5 мільйонів надала Велика Британія. Ну і таку інформацію маємо станом на зараз. Більше почуємо на фінальній прес-конференції від Лойда Остіна і повідомимо про все надалі в ефірі. Студія. Дякуємо тобі, Ірина, за цю інформацію. Нагадаю, з останніми новинами з засідання у форматі Рамштайн була наша кореспондентка Ірина Іванова. Колего, будемо чекати на твої прямі включення далі протягом нашого ефіру.